Застосовувати Р Р О або програмний Р Р О мають суб'єкти господарювання, в яких є розрахункова операція. Що таке розрахункова операція, можна почитати під відео. Але якщо з готівкою нам все зрозуміло, то з прийманням карток виникає найбільше питань. Якщо казати про класичний термінал, то все доволі просто. Є термінал, потрібен касовий апарат або програмний застосунок. Також ми розуміємо, що якщо ми даємо покупцю свої реквізити у форматі IBAN, наприклад, класичний рахунок виставили, таку операцію ми не фіскалізуємо. Але реквізити рахунку можна зашити і в карту ключ, і в Q R-код. На нашу думку, такі оплати також не потрібно фіскалізувати. Насправді нюансів досить багато, і позиція податківця не завжди однозначна в цих питаннях. До прикладу, остання ситуація з післясплатою замовлень через Нову пошту. Податківці досить довго стверджували, що такі розрахунки не потребують використання Р Р О, П Р Р О для продавця, так як це кур'єрська доставка. Післясплата надходить на рахунок у форматі IBAN, а відповідно до нещодавних роз'яснень позиція змінилась. Податківці стверджують, що таку операцію потрібно фіскалізувати. Пояснюється тим, що відповідно до договору з Новою поштою вона є не кур'єрською службою, а експедитором. Тобто фактично не здійснює перевезення, а організовує їх. А перерахунок цієї післясплати взагалі здійснюється третьою стороною, фінансовим посередником. Звісно, це роз'яснення викликало багато питань і до Д П С, і до Нової пошти в тому числі, але в будь-якому випадку ми маємо таку позицію знати і враховувати.